Вітаю всіх! В етері соціально-медійне шоу «Інтерв'ю з книгою» і я його ведуча Діана Чуприна. Правила нашого шоу прості. Кожного разу до нас в студію приходять учні різних класів, які розповідають про свої улюблені книжки різних жанрів. А я допомагаю зосередитись на їх найцікавіших деталях, які змотивують усіх наших глядачів збагатити свій читацький досвід та ознайомитись з тими творами, що ми обговорюватимемо. Але перед тим, як ми почнемо знайомитись з новими жанрами творів та улюбленою книгою нашого гостя, я би хотіла розказати вам про не дуже відомий, але цікавий жанр, за який ви більшістю проголосували у опитуванні – ергодичну літературу. Поняття ергодична література увів у вжиток норвезький вчений, дослідник електронної літератури Еспен Аарсет. Він відніс до ергодичних ті твори, які вимагають особливих зусиль при прочитанні, а саме, коли читач є активним учасником у складанні частин тексту книги. Подібно до того, як особисті дії та вибір гравця впливають на сюжет у комп'ютерній грі, так і в ергодичній літературі читач обирає альтернативні варіанти прочитання тексту, які змінюють весь сюжет. Твори даного жанру вирізняються незвичайною структурою. Згідно з передмовою, залишеною самим письменником, у книзі полягає відразу багато книг. Проте, як мінімум, автор зазвичай пропонує дві техніки читання: стандартну, до якої входять всі частини твору і в яких завершується основний сюжет, та читання за спеціальною схемою, згідно з якою слід також читати розділи з додаткової частини твору під іншою назвою. Порядок, у якому слід читати книгу, встановлений самим письменником. Йому можна слідувати за допомогою схем чи показчиків наприкінці кожного розділу. Яскравим прикладом книги такого жанру є «Гра в класики» – експериментальний роман аргентинського письменника Хуліо Кортасара, написаний в 1963 році, де головний герой Орасіо Ольвера знаходиться у вічному пошуку істини та сенсу життя на фоні звичайних радощів буття людини. Погодьтесь, дуже приємно читати книгу і знати, що саме ти обираєш наступний поворот сюжету. Особисто я вже записала собі до нотаток декілька книг цього незвичайного жанру. Сподіваюсь, наступного разу ми поділимось одне з одним своїми враженнями. Наш сьогоднішній випуск ми присвятимо фентезі та познайомимось з книгами, написаними у цьому багатому на дива жанрі. Що ж таке фентезі? Це літературний жанр, заснований на використанні казкових і міфологічних мотивів. Він відносно молодий, сформувався на початку минулого століття. Дія в романах повісті цього жанру відбувається в нереальному світі, що нагадує середньовіччя.
Персонажі нерідко стикаються з надприродними істотами та явищами, а також володіють магічними здібностями. Світ фентезі – це світ, де чари – це буденна справа, і ніхто не дивується, якщо побачить перед собою живих драконів, ельфів, гномів чи духів потойбіччя, які заговорять, наче звичайні люди. Цей жанр настільки великий для польоту фантазії автора, що може об'єднувати одразу декілька чарівних світів, якими подорожує головний герой, і кожен буде зі своїми особливостями, жителями та законами життя і магії. Основоположником цього літературного напрямку є Джон Рональд Руел Толкін. Твори цього письменника визнані найкращими книгами в жанрі фентезі. Найвідоміші з них – це серія книг «Володар перснів», «Хобіт» та «Сильмаріліон». Впевнена, що вони вам знайомі, а якщо ні, обов'язково раджу прочитати, вони того варті. Сьогодні у нас в гостях Софія Комиченко, учениця 5 Г класу. Соня розповість нам про її улюблену книгу жанру фентезі. Про яку книгу жанру фентезі ми з вами сьогодні поговоримо?
Добрий день! Я буду розповідати про книгу «Останець». Її автор Кетрін Еплгейт.
Розкажіть, чим саме вам подобається жанр фентезі у книгах?
Мені подобається жанр фентезі, тому що там багато пригод та дуже багато емоцій. І позитивні та негативні.
Чим ця книга зацікавила вас із перших сторінок?
Ця книга мене зацікавила з перших сторінок своїм чарівним світом.
Про що розповідає нам дана книга?
Сюжет нам розповідає про Дейрну Биш, яка є остання зі свого роду. Тому Биш вирішує перевірити, чи правдиві легенди про її представників, яким вдалося вижити. Биш потрапляє у небезпечну пригоду до королівства Нодар, де вона і зустрічає своїх друзів. І з ними вона відкриває жахливу тайну, яка може не тільки погрожувати існуванню дейрнів, але й погрожує існуванню інших істот.
Опишіть коротко світ, де відбуваються головні події книги та його жителів.
Світ, де відбуваються всі пригоди, це королівство Нодара. Тут дуже багато лісів та річок. А жителі тут в основному люди та чарівні істоти.
З чого починаються головні події сюжету книги?
Книга починається з розповіді про сім'ю дейрнів.
Ким є головний герой? Чи має він магічні здібності? Якщо так, то які?
Головний герой цієї книги – це Дейрн, напівлюдина, напівсобака, тому що вона ходить на задніх лапах та розмовляє.
Її головна суперсила – це відлічити брехню від правди.
Яка мета у головного героя?
Її головна мета – це спастися від мисливців і знайти тихе місце для проживання.
Які проблеми на шляху до мети зустрічає головний герой?
На її шляху зустрічаються такі проблеми, як полон, викрадення друзів та постійна втеча від ворогів.
Чи є у головного героя друзі, помічники, товариші, які допомагатимуть йому упродовж історії? Опишіть їх.
У головної героїні є друзі: дівчина Кая, Лука хлопчик, Фалівит напівгепард, напіворел та Вовик.
Чи є у книзі артефакт? Якщо є, то який?
У цій книзі немає ніяких магічних артефактів.
Чи є у головного героя вороги? Хто вони і яку мають мету?
У головної героїні є вороги, такі як люди, здебільшого це мисливці, та чарівні істоти, здебільшого це крилаї, рептидони та фалівити. Рептидони – це великі птахи, а фалівити – це напівгепард, напіворел. А рептидони – це напівптахи і напівдракони. Всі вони дуже великі.
Які дії вживає головний герой для досягнення своєї мети? Чи вдається йому її досягнути та перемогти ворогів?
Миш робила все, що було в її силах. Наприклад, шукала, ходила по лісах, билася з людьми. Вона це робила для того, щоб не залишитися однією з дейрнів. Головна героїня не перемогла своїх ворогів, але вона знайшла тихе місце для життя.
Чи змінюється головний герой та світ наприкінці книги? Якщо так, то яким чином?
Головна героїня не міняється, але під час своїх пригод її кругозір так. Вона відкриває для себе нові ліси, луги та озера.
Кому ви порадите прочитати цю книгу із наших глядачів і чому?
Я пораджу прочитати цю книгу дітям та підліткам, тому що ви поринете у світ чарівних пригод та знайдете нових друзів та будете долати всі труднощі на шляху головної героїні.
Тоні, дякуємо тобі за участь у нашому шоу. Сьогодні ми дізнались про ще одну цікаву книгу дивовижного жанру фентезі. Твори, написані за його законами, здатні перетворити будь-який вечір на пригодницьку подорож до чарівного світу. Ми будемо і надалі розвивати наше шоу і дізнаватись нові факти про різноманітні жанри книжок, а також їх найвідоміших представників на лавах літературної історії. Дорогі глядачі, якщо ви теж хочете розповісти нам про свою улюблену книгу, заповніть спеціальну анкету та станьте гостем нашого шоу. Ми будемо чекати на вас. До нових книжок, друзі!